Він кохав її.
He loved her. They were married in secret.
Вони таємно побралися. Після того, як Рейгар програв на тризубі, вона народила сина.
After Rhaegar fell on the Trident, she had a son.
Роберт убив би немовля, якби дізнався, і Ліана це розуміла.
Robert would have murdered the baby if he ever found out, and Lyanna knew it.
Перед тим, як померти, від втрати крові під час пологів, вона віддала хлопчика своєму братові, Неду Старку,
So the last thing she did, as she bled to death on her birthing bed, was give the boy to her brother, Ned Stark, to raise as his bastard.
щоб той виховав його як байстрюка. Моє ім'я,
My name, my real name,
справжнє ім'я, це Ейгон Таргарієн.
is Aegon Targaryen.